Докладаю обстановку. 1 травня. 1 травня, люди порозходилися, пенсіонери переграли в брідж, і Яна всілася за місто дівчат. І от після 64 сторінок я розумію, що книжка буде максимально атмосферною, дуже крутою. Тут я вже просто не стримуюся підкреслювати місця, де описується театр, бо те, наскільки це красиво про інтер'єри, про людей, які там працюють. Тут теж згадки про війну, що страшна штука, але кожного вона чогось вчить, і тітку Пег війна навчила ставити вистави. Тут, значить, ну, 1 травня, четвер, кава з корицею, бо гроші знадобляться, я читаю, і ніколи мені не хотілося поїхати в Нью-Йорк. Це після 60 сторінок я просто аж плакати хочу, наскільки мені хочеться побачити ці бродвейські шоу, театр і так далі. Ну, поки людей немає, бо через годинку почнеться футбол і всі почнуть злазитися. Читаю «Місто дівчат» і розумію, що книжка на початок травня просто ідеальна. Ну і так я кажу, друга чашка кави, бо з корицею. Бо щоб їхати в Нью-Йорк, треба мати фінанси. Тітка головної героїні, в неї був свій театр в Нью-Йорку, і ось тут показується різниця між танцюристками і артистками, про те, як вони ставили спектаклі і про те, хто до них приходив. Це настільки смачно все красиво описано, що я от читаю і, ну я кажу, прям жахливо хочеться туди поїхати. Це все, що підписано, це виключно театр, це атмосфера театру. Господи, як це все круто. І закладка, ну я спеціально підібрала таку ефектну закладку про те, що жінки можуть все, і враження, ніби це теж героїня з ось цього роману. Ох, сонце зайшло, пташки співають, я не читаю «Місто дівчат». Це цей хвилина четвергового дня, коли мені все подобається, і я щаслива. Приходили клієнти, я читаю початок 64-ї сторінки і враження, що це описується ресторан. Був тим ще подаруночком, обходився ой як дорого, стіни тріскали і протікали, електромережа була така ж древня, як сам Едісон, труби невідомо на чому трималися, фарба лущилася, дах був розрахований на сонячні дні без дощу. Зразу мені нагадало березень і квітень, коли все протікало і ми його рятували. І теж гумор. І гумор про те, як одна там адекватна жінка, яка серед цих всіх артистів і натуристів виступала, як вона на її лиці застиг Напружений, змучений вираз доброго вівчарського собаки, який повинен наводити лад серед неслухняної отари овець. Теж дуже круто описується те, що самі актори були просто як діти. Ніхто не працював, ніхто не переставав працювати, і ось то було справжнє втілення блиску, зухвалості, божевілля і веселощів. Одне слово, світ дорослих, які поводилися немов діти. Одна ця бідна Олів, яка ось тут описується. Мені здається, я була б Олів, якби працювала в тому театрі. Боже, я не знаю, читаю, як мені подобається. Я вже показала книжку «Улюблені моменти», а зараз похвалюся ще одним дуже важливим моментом. Значить, коли сталася негода, відвалилася ось ця штука відвалилася. Я взяла якусь заржавілу пилку і відрізала, значить, ось цю от таку красиву гілочку пальми. Кинула її в воду і благополучно про неї забула. Ну, там раз на якийсь час змінювала. І ось, поросло, поросло, воно хоче жити. Воно хоче жити, і я його посажу. Поки мене не здуло вітром з тераси ресторану, я поділюся враженнями, бо прочитала половину. І так, рідко коли буває легко запам'ятати героїв, персонажів от з першого разу. Тут вони запам'ятовуються от якось моментально, от зі швидкістю світла. Ти прям пам'ятаєш, хто з них хто, і вони настільки всі харизматичні, такі цікаві. Я щиро в захваті. Рідко, коли буває книжка теж, яка ніби цікава, і разом з тим не поверхова, і разом з тим не настільки глибока, щоб тебе, ну, підкошувало емоційно. От тут якось все дуже і дуже грамотно, зі смаком і дуже максимально атмосферно. Те, як описується життя театра, от чим далі в ліс, тим більше дров, можна сказати, але чим далі йде, тим цікавіше за цим спостерігати. Поки мені подобається дуже. І теж момент цікавий, немає жодного героя, який би мені не подобався. Таке теж я не можу пригадати, що ставалося часто, але тут якісь вони всі такі, такі цікаві, кожен по-своєму. Навіть той, кого в реальному житті, ну, я б не оцінила, тут вони настільки класно описані. Ось про брата. От я найбільше схожості в себе знаходжу з братом головної героїні. Тут дуже атмосферна, прекрасна акторка, яка втікає від війни, вона сама британка, втікає від війни, і їй пропонують дуже круту роль в театрі, от в цьому театрі, де все відбувається. І вона погоджується, бо при Першій світовій війні вони працювали разом, типу, на полю бою Франції. І дуже все поєднано, дуже все цікаво.
Цікаво, що буде далі. Побачимо. Поки в мене є час, щоб оцінити і історію, і написання, а взагалі переклад. Переклад прекрасний. Рідко коли можна сказати, що переклад от настільки вишуканий і красивий. Тут все так, як я кажу. Чудовий переклад. Чудовий. Томчик ховається від несправедливого життя. А тут місто дівчат. Місто дівчат і хлопців, і втомлених котів. Томчик, ти спиш? Ти спиш? Покажи свої злющі очі. Кс-кс-кс. Томчик, кого ти приговорив вчора? Ящірку, правда? Приговорив вчора ящірку, який манікюр в Томчика. Боже мій. Зірка, ти зірка, ти прям як з міста дівчат. Шкода, там кота не було. Шкода, що тобі там ролі не написали. Ти б тут дуже підійшов би. В Томчика манікюр гарний. В мене манікюр як шерсть Томчика. Ми тут всі допасовані один до одного. Сижу я сижу, сижу, сижу і розумію, що вчора трошки переговорила оптимістично. 2/3 книжки, зараз я на 2/3 і дійшла на момент, це був 18 розділ, коли головна героїня впорола дурню, яка сильно на неї повпливала. Зараз вона вже вдома, ображена на те, що їй сказала її авторитет Една. І от видно, як їй ця фраза засіла в голову про те, що ти насправді ніхто. До якого типу ти належиш, траля-ля, і що б ти не робила, тобі нічого не вдасться. Ти завжди будеш ніким, ти завжди будеш нічого не вартою, нікчемою. Це насправді дуже сильний розділ був, кульмінація, де все пішло так от, полетіло вниз. І з іншого боку, я розумію, що 20-літня дівчина, яка натворила дурні, відверто дурні, вона занадто близько прийняла до серця слова зраненої жінки. Жінка, прекрасна акторка, легенда, зірка. Една тут голос жінки, яку несправедливо зранили, люди, від яких вона цього не очікувала. Через те, ну, зрозуміло, що їй образливо, що вона цього не чекала. Линяє, б'ється з всіма, свариться, бешкетує і нічого його не вчить. Йому окей, йому добре. Це ресторан його, he knows it's his restaurant, he knows. He knows he can do anything he wants. No one will stop him. Правда, Томчик? Томчик, кого ти сьогодні покусав, кого ти поцарапав, кого ти з'їв?
Гімнюк. Пташку зловив, і пташка, яка летіла до гнізда, і чисто її приговорив до смерті. Ну, подиви, ну, що це за створіння таке? Кава закінчилася, а історія ні. Чому слова Едни неправдиві? От на рахунок того, що головна героїня нікчема, бо вона постійно шила і шила дуже гарні наряди. І ось я творила красу з дорогоцінного мізеру, чого навчилася в театрі. Далі, як вона заробляла за машинкою більше, ніж міг запропонувати там батько в своїй конторі. І один момент, який мені не подобається в цьому романі, от якось прикривала на це очі, поки була тут, а зараз вже щось мене це трошки починає підбішувати, що ось головна героїня постійно звертає увагу на те, що вона завойовувала Нью-Йорк. Чого в неї слово завойовувати – це походи в нічні клуби і кадрити чоловіків? От в чому це завойовування, ну я не знаю. Не знаю. Якось дивне в нас розуміння того, що таке підкорювати місто. Другий шанс. Другий шанс. Другий шанс. Аж цікаво, що на цей раз вчворить головна героїня. І якби мене попросили виділити найосновнішу, найважливішу фразу цього роману, я би вибрала ось цю. Ну ж прекрасні цитати. Прекрасні. Ось ця, ось ця і ось ця. Два останні розділи, і я на фіналі. Надзвичайно подобаються діалоги і ось ці платонічні відносини з Френком. Спершу головна героїня розказувала, чому війна проходила повз неї, чому вона війну уникала. А потім, ну як в житті, наступив момент, коли цього робити не можна було.
І вже після закінчення Другої світової вона описує своє життя і знайомство з Френком. І ось ці діалоги з Френком – це концентрація найбільшої життєвої мудрості. Якби я була Анджелою, якби я була дочкою Френка, і якби мені бабуся, якій я спитала, в яких відносинах ви були з моїм батьком, накатала роман довжиною в 550 сторінок, я думаю, була б не дуже задоволена. Але як читач мені це подобається. Зараз їду в ресторан, буду дочитувати там і робитиму фінальний відгук. А те, що бачу по книжці зараз, це як збирати себе докупи і продовжувати робити, що б ти не робив, коли все летить шкереберть, як знаходити життя в хаосі, як не противитися змінам. Тут зараз руйнується театр, його зносять, і бабусі, не бабусі, тітка Пег ділиться своїми думками про це, і це бачення життя. І важливо мати його саме таким, як тітка Пег. В старших особах от всього роману це така збірка розуму, збірка мудрості. І навіть Една, яка висказалась про головну героїню досить зверхньо і негарно, вона поводила себе достойно. Мені подобається, що кожен веде себе так, як вважає за потрібне, і за цим цікаво спостерігати, бо люди такі, які вони є. Все, пішла в ресторан, йду читати далі. Томчик, це твій ресторан, правда?
Pope Francis Prevost,
Which is?
the first American Pope.
They decided, they picked.
Yeah, Pope Leo the.
Все. Все, тепер ми знаємо, хто буде папою у Ватикані. Я тут сижу, пишу відгук на місто дівчат, підходить до мене чоловік і каже: ти чарівна, як світанок над Карпатами. Я розумію, що до мене підкачують. Дивлюся, що просто очі сміються. Я кажу, що ти вже робиш? А він відкриває для себе чат GPT. І Pick up lines in Ukrainian. От все, що треба. I'm saying that you're a master, Gavin. Which ones are you going to learn? <laughs> Which one is your favorite?
I didn't even go through all of them yet.
Oh gosh, you decided to start with the first one. Oh, I see. Ну все. Ну все. Тут зараз футбол буде. Зараз тут буде футбол, через те ми, о, наш улюблений Аморім, будемо зараз дивитися. <laughs> Будемо зараз дивитися, як Манчестер Юнайтед, надіємось, буде вигравати півфінал.
That's Ernesto Valverde.
Ернесто who?
Valverde, the Bilbao manager.
Білбао менеджер.
Ну, будь ласка. Все, на цьому флірт закінчився. Повертаємося до міста дівчат і футболу. Доки я читаю «Місто дівчат», чоловік зробив собі обід. От якщо комусь цікаво, що їсть людина, в якої ресторан, jealous, extremely jealous.
Jealous?
This is art, Gavin. You made art. What's the name of it?
It's a chip butty.
Chip Butty.
Mm.
Це щось англійське. Ну, я не знаю. Це щось бездомне. It's something homeless.
It's a national dish.
National dish. Yeah. Impressive. Томчик, що ти в біса робиш? Ти собі гніздо в'єш. Ти вже звив собі гніздо. Тобі вже добре. І мені добре, бо я дочитала «Місто дівчат» і буду зараз робити про це відгук.
Come on, Bournemouth.
Класна книжка.
Come on, Bournemouth.
Тут книжки «Містер Том» і футбол. Бо футбол, бо футбол. Футбол, містер Том, містер Том, покажи свою мордочку. І «Місто дівчат». Ну, ідеальний просто. Ідеальна неділя. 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 Містер Том, покажи себе. Все. Ну, все. Він втомився від уваги, він не любить публічності. Фінальний матч португальської ліги. І тут був український прапор, я не встигла. Не встигла, не встигла, не встигла. Це пташка символ португальського футболу. Where is that? On. Клас. What's the name of the bird?
Victoria.
Victoria. That's it. Все. І зараз Бенфіка буде грати зі Спортінгом. Ну, що я скажу? «Місто дівчат» я дочитала, книжка мені на превелике здивування для себе сподобалась. Особливо ця метаморфоза головної героїні від наївної дівчинки, яка покоряє Нью-Йорк тим, що гуляє по клубах, до жінки, яка дійсно знайшла своє місце, яка має друзів, родину і яка щаслива в своїх проявленнях. Через те, якщо ви такі історії любите, то читати варто однозначно. Вона цікава, не поверхнева, разом з тим не занадто глибока, ну тобто вона не прибиває тебе емоційно.
Я не знаю, чи перечитуватиму її, але книжка сподобалася і однозначно варта уваги. Дякую за те, що додивилися. Побачимося в наступних читацьких щоденниках і в наступних відео.